Перш за все хотілося спитатися вас, чи ви будете посвідчувати печаткою постанови вчорашні, які прийняті.
ноль шестьдесят девять. Все понятно, спасибо. Мгм.
Я вам можу показати.
Да, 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 спасибо большое.
Їх, будь ласка, щоб не побродити.
Мгм.
Щоб забезпечити виборчий процес, бо він у нас зараз під загрозою зриву.
Він за... Нема якої загрози. Що ви от це понапридумывали?
Є, є загроза. Ми не придумували. І чи ви будете проводити засідання комісії зараз?
Конечно. А, че- а зачем сейчас проводить? В восемь вечера соберемся.
Ну, зараз є велика потреба, тому що зараз є всіх дільниць.
Потреба в чем?
Зараз є потреба, зараз багато дзвінків.
Дуже багато дзвінків від районних дільничних комісій.
Потреба в чем?
Потреба проводити, щоб зараз вирішити питання і всіх змін. І е, ще одне питання. Е, в нас змін в комісії, які були.
Яких змін? Ну вы же провели зміни.
Ми провели.
Ну все, тогда работайте.
Е, ми, нам треба...
Это то, что вчера показывали, только с додатками.
Нам, то, що вчора. З додатками, так.
Ну так а где четыреста двадцать девять додатков на участковой комиссии?
Е, ви, є питання, ви, <coughs> додаток є. Ви, е, ми хотіли побачити, у нас печатка є, ви можете її показати?
Давайте. Есть печать, конечно.
Покажіть, будь ласка, членам комісії.
А что я должна вам ее показывать?
Ну тому що члени комісії
Да.
Є нагальна потреба її
мають право ознайомитися зі всіх.
А.
використати.
Є.
Да.
Прошу показати печатку, Валентина Віталіївна.
Да.
Віталій.
Да.
Валентина Віталіївна, ви далі продовжуєте бездіяльність.
Да. Пошли. Угу.
Покажіть, будь ласка, печатку. Членам комісії.
Так, пошли, я только гусаку покажу.
Будь ласка, покажіть.
Дайте, только ключ я найду. Пошли.
Что у нас Гуса какой-то привилегированный член комиссии?
Ну, ему надо, я ему покажу.
Це не мені, ну це член комісії. Будь-який член комісії має право ознайомитися.
І спостерігачем, спостерігачам так само потрібно.
Я сама их ищу.
А этот, э, Наташа, ключики от бухгалтерии. Кто вчера закрывал?
Пусть он здесь выйдет. Я...
Да, выйдите, будь ласка, мы ключи найдем. Выйдите.
Подождите, ну мы члены комиссии.
Ну, я имею в виду, вот, всех, выйдите.
Культуру
А є?
А чего мы мешаем?
отсюда
Ну, ключи мы ищем.
Ну и что?
Что значит, ну и что?
Так може у нас ключі, печатка загубилася.
Ничего у нас не загубилося. Ну что вы начинаете уже провоцировать?
Ну та ми, ну так ви, я не провокую, ви просто не проводите засідання вже четвертий день вже йде, що ми засідання не, з вами не можемо провести. Ну чому ви не проводите засідання?
А какое засідання?
Комісії засідання.
С каких питань?
Валентина Віталіївна, у нас весь порядок денний був.
двадцать четыре ноль ноль закончился по змінам.
Правильно, у нас весь порядок денний був.
двадцать четыре ноль ноль закончился.
Ми його прийняли.
Все.
Ми доставили його. Незважаючи на те, що ви не відмовлялися ставити печатку.
двадцать четыре ноль ноль
Валентина Віталіївна.
Да, вот это отсканируешь.
закінчилось. Змін не будет. Все.
Зміни були, ми прийняли.
Термін сплив. Да.
Валентина Віталіївна, не кричіть, будь
Ні, сьогодні ж зміни
Де?
ласка, нормально говоріть.
вже быть не може. Віка пішла відкривати.
Та какие зміни?
Зміни були і зміни прийняті, і змінами працює комісія. Тому що ви не проводили три дні засідання.
Ну, голова відмовляється проводити. Зараз ми знову будемо складати акти, проводити засідання. Ми можемо ознайомитися, голова хоче ознайомитися, що печатка є.
Будь ласка, да, о, по- по- присутствуйте тут, да.
Можемо подивитися, що печатка є?
Нет, мы сегодня пришли только из-за того, чтобы иметь информацию о том, как работают комиссии. Все. В двадцать ноль ноль засідання по закону. Принимаем протоколы.
По, по закону ми можемо і зараз проводити засідання, коли є нагальна потреба в цьому.
Тим паче, скільки дзвінків з Д В К.
И все правоустанавливающие документы.
Ні, чудово.
Печать. Видели?
Так, ми бачили, але ви давайте
Так давайте
Коловичу
її
використовуйте її за
поставила там.
використовувати, але ви її відмовляєтеся використовувати.
призначенням.
Ви її.
Я її використаю тільки по призначенню.
Валентина Віталіївна, це не є ваше приватне підприємство, це є колегіальний орган. Колегіальний орган двома третіми приймає рішення.
Будь ласка, дивіться, хто що має робити. Все.
Я, я прекрасно дивлюся, але це є колегіальний орган, а ви його
Всім показали, всі повидели.
Кріпіть
Да.
трактуєте як ваше,
печаткою постанову.
Валентина Віталіївна, я народний депутат України, Мелітук Петро.
як ваше приватне підприємство. І відмовляєтеся робити. Ви...
Я прибув сюди спостерігати за ходом виборчого процесу.
Ми зараз будемо знову повідомляти Т В К, і хай приймає
І
Будь ласка, присядьте, ми вас зареєструємо.
рішення. І будемо проводити.
е, просто сталася ситуація вчора, що ви були відсутні.
Де?
Не було, де?
Де?
Вона цілий день Цілий день тут була.
Ну, я вас вчера не видела.
Вчора ні.
Нет, не видела.
Але вчора, е, вчора, вчора були проведені.
Вы говорите то, где не присутствовали.
Чего не было.
Как вы можете констатировать факт в свое отсутствие?
Валентина Віталіївна, ви також були відсутні.
Вот как?
Вы, вы были... Вас не было здесь.
Вас не було. Я вас не бачу, я з
Вы опечатали
А почему вы
вами столом.
кабинет и ушли.
решили, нет, почему вы решили, что мое присутствие заканчивается только вот этими кабинетами?
Не, ну вы...
Ну, тому що ви зобов'язані виконувати свої
Все, ребята, я не хочу вступать с
Получается, что вы...
покладені на вас повноваження.
вами в дебаты. Я э, не хочу вступать с вами в дебаты.
Валентина Віталіївна, ви відмовляєтеся виконувати покладені на вас повноваження. Я вам говорю, комісія – це не є ваш приватний орган, це колегіальний спеціальний орган.
Всі дільнички працюють, у нас вибори відбуваються.
Слава Богу.
Получается, вы
Вчора,
Ну, да вы что?
приватизировали печать.
Звичайно.
Да вы... Вам ее подарить?
Ну, с собой домой ее забирайте.
Ні, ну ми
Зачем?
Где она лежала
зараз бу... ми зараз
Да,
здесь? Откуда
тоді комісії будемо
конечно.
она пришла?
приймати рішення.
Что вы моргаете?
Раз, раз ви не надаєте комісії печатку, ви її приватизували, викрали її, ну ми будемо приймати рішення тоді, будемо звертатися в правоохоронні органи, чи дублікат виготовляти, раз ви
Для чего же вы свою печатали? Вы ее домой забирали. Вы викрадали печатку.
вчора, коли було засідання комісії, вас не було.
відмовляєтеся комісії надавати печатку.
Ой. Яке засідання? Нелегитимне?
Ви, це ваш, це ваше.
Якщо вас там, якщо вас там не було, це не значить, що воно нелегітимне.
Меня туда не приглашали.
Вас запрошували, ви чудово знаєте, і секретаря запрошували, секретар знаходиться.
Меня вы не при... Вы не приглашали меня.
Вас запрошували, я вам телефонував.
Вы мне позвонили и требовали печать.
Так, так.
Да, я звернулась до правоохоронних органів.
І ви прийшли, ви, ви не пішли на засідання, а пішли собі сидіти окремо в
Вот и все. Да.
А куди ви звертались до правоохоронних органів?
кабінет.
Это мое личное дело.
Чудово.